Привіт, друзі! А чи знаєте ви, як називається оця чудова плиточка? Це відома на увесь світ косівська кераміка. Створюється вона вручну в багатоетапному процесі. Унікальна технологія декорування карпатської кераміки – ритування – не має аналогів. Спочатку виріб, покритий білою глиною, обпалюють у печі, потім розписують, покривають прозорою глазур'ю і випікають знову. Ця техніка названа по імені Косова, невеличкого містечка в Івано-Франківській області, та оформилася в окрему традицію на рубежі XVIII і XIX століть. В околицях карпатських сіл знаходили багаті поклади натуральної глини, тому гончарство було одним з найпоширеніших в регіоні промислів. Косівський розпис впізнаваний завдяки особливому колориту і графічним мотивам. Майстри використовували обмежену кількість кольорів – білий, зелений і різні відтінки охри від світло-жовтого до коричневого. Рідше зустрічаються і вкраплення синього кольору. Малюнки на косівській кераміці – відмінний приклад виразного народного примітивізму. Художники вибирали різні мотиви – рослинні орнаменти, зображення звірів і птахів, жанрові сценки. На деяких виробах, найчастіше на пічних кахлях, відтворювали сюжетні композиції, картинки з народного життя, героями яких були і пастухи, і мисливці, музиканти та листоноші. Усе, що відбувалося довкола, уся різноманітна палітра сільського життя з її щоденною роботою, спілкуванням, крамницями та шинками зафіксована на кахлях відомих майстрів. І відмінною рисою косівського розпису є те, що жодна кахля з однаковою сюжетною лінією неповторна. 12 лютого 2018 року Міністерство культури затвердило національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України, до якого увійшли 9 найменувань, в тому числі і традиція косівської мальованої кераміки. А 12 грудня 2019 року косівську мальовану кераміку внесено до репрезентативного списку ЮНЕСКО нематеріальної культурної спадщини людства, чим підтверджено безперервність цієї традиції та її активний розвиток у сучасному світі. Косівська мальована кераміка – це унікальне явище гуцульської культури. Збереження цього мистецтва – це захист національної пам'яті. Це зв'язок із предками, що несе тепло рук майстра та дух Карпат.
Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтеся на канал. Па-па!